Друзі, привіт! Нарешті настала зима. Приїхав я на Сулу порибачить на уже і попробую її з-під льоду. Тут є таке місце, зараз я вам покажу. Ну, туди треба мені добратися на човні. Так що я взяв з собою човен і попробую перепливти на ту сторону, щоб мені там зайти в затончик. Зараз я вам покажу. Ось бачите, тут сула ще не замерзла. Ну, зашерхає. Сьогодні зранку було сім і сім градусів мороза, ну близько восьми. <clears throat> То ще ранувато, аби днів нескільки, бачите, ну, шерет несе, зашерхає, а мені треба попасти он отуди я планую. Там, я думаю, на лід я вже стану. Так що, друзі, попробую. Ось я узяв сьогодні з собою свого здорового човна Колібрі Д С Л К триста шістдесят. Великий човен, ну, тому що малий, у мене, як ви бачили, хто дивився, випав клапан. Поки що ще не відремонтував. Ну, надіюся, що кілька днів, якщо буде морозець, то десь перемерзне, можна буде через річку перейти, або може десь на цій стороні, на своїй. Так що будемо пробувати зараз перепливати. Перебрався на другий бік річки досить просто. Ще не замерзло, підплів трошки, човен похитав, льодок трошки поламало, виплів без проблем. Ну а тепер зараз будемо пробувати. О, узяв і бур з собою. Бачите, і тільки зараз згадав, що в мене поломана, поламана ручка. Ось, бачите, буду сьогодні з рибалки прийду, буду щось ремонтувати. <laughs> Так, ну не знаю. Зараз попробуємо. Ага, тут, бачите, тут, ну, тут держиться. Ой, тонкий, друзі, льод. Тонкий і страшне тонкий. Ну, можливо, там далі. Ні, тут хороший ось. Тут теж хороший. Хороший. О!
Нормальний тут льод. Ще яка товщина льоду не скажу. Ну, поміряю, покажу вам. А то мене постійно запитують, яка товщина льоду. Я, якщо вже привик моєю плішнею, за один удар не пробивається, вона легенька, видержує спокійно. Щас. <clears throat> Воно тут льод із-за чого товстий получився. Був тоненький тут лід, зовсім тоненький. А потім пішов сніг мокрий, його намочило, прижало тоненький лід, виступила вода і намочила повністю весь сніг. І потім удар, ударив мороз вісім градусів, і цей сніг промерз. Ну, до, до вчорашнього дня воно було дуже слабе, а сьогодні був хороший мороз і схватилось. А ну зараз ось тут за яким разом я проб'ю дирку. Лунку тут. Те тут, друзі, недаремно я взяв бур. <laughs> Так що зараз буду бурити лунки. Набурю лунок, узяв з собою підводну камеру і пробіжуся ради цікавості, подивлюся, що тут є. Зазвичай у такий час по первольотку тут окунь, клює окунь. Щас. Так що зараз ми хоч із поганою ручкою. Зараз ми подивимося, чи він буре, чи ні. У мене, якщо буре погано, ми... Ого, підправимо дома ножа, відкрутим, підготуємося. Це пробний такий виход. То я був на ставочку. Завтра товариш мене теж приглашає, ще не знаю куди на рибалку. Можливо, йому з той, з тієї сторони їхати краще. А мені завтра треба по ділах на ту сторону у город. То я з ним, якщо тут щось буде получатися, то попробуємо. Попробуємо порибачити. Так, ну що ж. А ну, зараз ми спробуємо. Так, треба надівати рукавицю чи перчатку, де я їх дів. Тому що відпала в мене зовсім ручка. Ну, це я дома поміркую. Зробимо, це не страшне. А ну. Та лізе як в гарбуз. Так, ну що ж, друзі. Набурю зараз, подивимося, пошукаємо окуня.
Не хоче що. Зараз піду возьму. <coughs> Ой. Возьму балансірчик маленький. Попробую на балансірчик. По цих лунках. Якщо ні, потім достану безмотилку. Ну, а потім уже буду. Ну, тут, бачите, глибина. Яка тут глибина зараз? В даному місці глибина. Ну, два метра, може два з хвостиком. Треба ближче до берега. <clears throat> Він може зараз. Не хоче. Ну, по крайній мірі, ми його трошки балансіром роздраконим. Я інколи шукаю так окуня раніше. Почепив балансірчик і побіг. Штук три лунки пробив чи, чи пробурив. Раз балансірчиком бух, починає підкидати. Туди мармишку і пішло діло. О, оце ось він, мабуть, у мене. Ага. О. Ось. На оцю штучку, друзі, в прошлому році клювало все. Ось на такий, на середній. Чи це, мабуть, менший, не знаю. Ну, зараз спробуємо. <clears throat> Тут течії немає.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Тут глибше. Надо попробувати зараз до берега. Опа, є, ребята, есть. Ух ты, и нормальненький. Ух ты, хороший окунь. Хороший. О, перший окунь у цьому сезоні. О, ну непоганий такий. Хороший окуньок, бачите. Треба ближче до берега, значить. Ближче до берега. Що, виходить, один з лунки? Не хоче тут. Ладно. Підемо трошки далі. Ну що ж, друзі, окуня повно. А чому він брати не хоче? Невідомо. Будемо пробувати. Опа, єсть, є. І непоганий. Ух, хороший. Хороші окуні. О, друзі, ось дивіться, ось такий окунь. Хороший окунь.
Хороший окунь. Опа, єсть, є. І непоганий. Ух, хороший. Хороші окуні. О, друзі, ось дивіться, ось такий окунь. Хороший окунь. Щось не хоче. Узяти другу удочку чи що. Мабуть, візьму, піду якусь другу вудку попробую. Чи може попробую на щось іще. Так, будемо пробувати. Опа! Є щось. Ух ти, ух ти, друзі, хороший. Та ні, він, він не дуже й великий, цей окунчик, але, але я його, але я його спіймав все-таки. Бачите? Єсть. Продовжимо. Надо виманювати. Прошень окуня дуже багато, як ви бачили в камеру, але щось він, треба підібрати до нього якийсь чи ключик, чи, чи я не знаю. Не дуже він активний. Хоча погода сьогодні окунева. Можливо, я пізно приїхав. Уже, мабуть, та сюди поки добрався, то, мабуть, уже й півдесятого було, я й не дивився. Окунь треба зранку, він хорошо. Коли мороз.
І борзий попався. Ну, потрошку прокльовує. Може, він ще не розклювався. Ну, головне, що вже є де не скрізь зайти на лід. Вже можна порибачити на ставочку, десь на тихій воді в затончику. Як бачите, потрошку, потрошку та й получається. Що тут таке? Чи буде таке, як у прошлому році? Що окуня повно, на що тільки не, не пробуєш. І всі пробують, усі разне. І ні в кого не клює. Дивись, дивись тільки десь. Чи він не голодний. Ну, камеру як опускаю, так сходиться на камеру. Бачите. Один з лунки. Один з лунки і все. І то далеко не в кожній лунці. Мармишка малесенька. Ой. Жилка два нуль вісім. Якби товщу я вже не побачу. Чи тобто тоншу. Опа! Придавив, бачите? Надо хороші. Треба виманювати його. О, і відчепився. Непоганий такий окунець. Щоб сказати, і малий ні, щоб здоровий ні, нормальний якраз. <coughs> Виманювати. Ні, ні, та й клюне. Так що, ну, поки що по одному з лунки. Можливо, в нього буде вихід, це може вечором, а може і в обід. Ну, цілий день я навряд чи буду. Ось так, бачите.
Один з лунки, один з лунки і все. І треба переходити десь далі. Ну нічого, продовжуємо потрошку. Переїхали у другий затончик. А тут лід дуже-дуже тонкий. Ми трошки від берега одійшли. Камерою глянув, нема тут щось нічого. На, ті, на, на, на тому місці такі окуні, біла ходила, тільки ж брало погано. І тут її дуже попробуємо зараз. Правда, тут я риби й не бачив. Спробувати треба. Вона може підійти. Ну, що нам остається? Камерою з човна подивимося. Нема тут нічого. Два, три. Ну що ж, друзі, уже обід, мабуть, уже не знаю. Зараз вам скажу, котра година. дванадцять, дванадцять сорок. Переїхали ми на другу ямку, поки перепливли. Трошки по той воно льодок під берегом, ну перепливли. Зайшли в затончик, лід дуже тонкий, зовсім такий, вообще, первим, за першим ударом легенько й пробивається. З краєчку попробували, камерою подивилися, риби нема. Трошки там бачили малька під берегом і все. Далі не заходили, ще сюди рано. Ну а на, на, то, на тій ямці, то, як ви бачили, є і окунець, і пліточка є. Спіймав я чотири окунчика, такі гарні окунчики. Якби вже трошки розловився в себе на сулі. Ну, передають морозці, підмерзне, льодок намерзне. І будемо ловити. Будемо вже більше буде де облазить, щось знайти десь рибу, десь може там у пеньках, у кушерях, а то щас тільки-тільки щас трошки підмерзло, далеко нікуди не зайдеш. Завтра теж планую з товаришем, мені треба залишити машину на ремонт, ну там Т О зробити, поміняти жидкостя, жидкості і все, всяке таке. Тобто рідини, не жидкості, а рідини поміняти і трошки зробити Т О, а ми з ним поїдемо десь там по городу, десь він повезе мене на якийсь ставок. Так що попробуємо ще так. Ну а тут трошечки на сулі лід намерзне, то тоді вже, я думаю, буде краще. Так що окунь є, біла риба є, будемо пробувати, впіймаємо. Це ще тільки початок, ще що куди.
Розвідка боєм, так сказати. Так що ось така рибалочка. Ну, в принципі, я задоволений, рибку піймав. Що ще треба? Погодка гарна, морозець, сонечко, тихо, м, супер. Так що, друзі, ось так, як є. А кому сподобалось таке відео, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал. Сам, знову хотів сказати сам собі пан, рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей вже зовсім-зовсім скорих. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!